О Марія, Ти завжди яскраво світиш на нашому шляху, як знак спасіння і надії. Довіряємо себе Тобі, Цілителько хворих, яка біля підніжжя Хреста співстраждала зі стражданнями Ісуса, твердо стоячи у вірі. Ти, Спасе, знаєш, чого ми потребуємо, і ми впевнені, що Ти подбаєш про те, щоб радість і свято повернулися після цього часу випробовувань. Допоможи нам, Мати Божественної любові, узгодити себе з волею Отця і зробити те, що каже нам Ісус, який переніс наші страждання і поніс наші печалі, щоб провести нас через хрест до радості Воскресіння. Амінь. Під Твій покров прибігаємо, Пресвятая Богородиця. Не погордуй нашими благаннями в час потреби, але визволи нас завжди від усякої злої пригоди, Діво славна і благословенна. Щоб молитися частіше, бути в курсі нових молитов, запрошую вас підписатися на канал «В Молитві наша сила».